А зараз пропоную вам виконати невеличке завдання дома, щоб закріпити всі свої знання. Для цього вам знадобиться аркуш паперу та кольорові олівці і, звичайна, допомога мами або тата. Намалюйте на аркуші паперу прямокутник. А потім розділіть його навпіл по довжині. Зафарбуйте верхню частину жовтим кольором, а нижню зеленим. У вас вийшли полиці шафи. Вгорі намалюйте один м'ячик, а внизу на нижній полиці намалюйте багато м'ячиків. Я впевнена, у вас все-все вийде.